Всім привіт! Мене звуть Аня, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І це буде огляд готелю Sintrivanis Hotel, який знаходиться у Греції, у місті Паралія Пантелеймоніс. Це Егейське узбережжя, 3 хвилини до шикарного пляжу з пологим заходом у море. Класний готель, тому дивіться далі огляд. Це корпус нашого готелю. Він двохповерховий, невеликий, усі номери з балконами. Тут у нас ресторан, де подають сніданок. І територія готелю. Тут у нас зона, де можна поснідати. Басейн ось такий. Зона з пуфіками. Також біля басейну є пляж. Бар, точніше. В барі є алкогольні напої, але всі вони за додаткову плату. Достатньо шезлонгів біля басейну. Ось така територія.
Зробить фото, спускайтесь донизу.
А ты можешь вот туда к девочкам.
Хочу показати, що є на сніданок. Тут у нас фрукти, яблучка, апельсинки. Тут у нас печиво ось такі, яйця відварні, смажені і омлет. Тут у нас є піца, ось такі слоєчки, йогурт з джемом, ковбаска, сирочок, овочі, сир фета. Тут у нас оливки. Ось такі різні мед, шоколадна паста. Тут у нас хлоп'я з молоком, соки, а також кава, чай. Це наш номер. Тут у нас душ, туалет, є фен, мило, косметика. Тут у нас є шафа, і тут ще ось такі ящички.
В шафі тут нічого нема. Такі вішалочки. Далі в нас три окремих ліжка. Тут у нас є ще робоча зона, столик такий. Є телевізор, а також є балкон, така тераса, столики, красивий вид, далі басейн є на території. Ось такий достатньо великий балкончик. Тут можна речі свої сушити. Ось такий в нас чудовий номер.